Ты Мурку давай, что ты вот это вот.
Майстер на всі руки Ренат Кузьмін продовжить кар'єру в Раді нацбезпеки і оборони.
Так сталося, що нинішня влада розглядає Раду національної безпеки як відстойник для збитих ВІП-льотчиків. На жаль, бо насправді це дуже серйозний орган, який потрібен державі.
Що є цей хід – гра на публіку чи заслання в орган, де не прийнято робити гучні заяви, якими уславився тоді ще перший заступник генпрокурора. Звідти він, той, кому Сполучені Штати свого часу анулювали візу, не зможе дратувати Європу своїми заявами. Його усунули, аби продемонструвати прогрес, у тому числі у справі Тимошенко. Але в разі потреби дістануть із кадрового резерву, вважає політичний експерт Володимир Фесенко.
Усунення Кузьміна – це є, скажімо так, персоніфікована демонстрація того, що головна рушійна сила справ проти Тимошенка, уособлення того самого вибіркового правосуддя, ця людина йде з прокуратури. І це критерій того, що поступово в конкретному вимірі долається проблема вибіркового правосуддя.
Найсміливіші коментатори вважають цю ротацію підготовкою до шляху Юлії Тимошенко за кордон. Вже по обіді п'ятниці ці тези мають певне підтвердження. Чільники місії Європарламенту Кокс та Кваснєвський подають президенту Януковичу прохання про помилування екс-прем'єра Тимошенко.
Сьогодні, під час зустрічі з Віктором Януковичем, задля юридичної легалізації можливості виїзду Юлії Тимошенко за кордон, Пет Кокс і Олександр Кваснєвський подали підписаний ними клопотання про помилування Юлії Тимошенко.
А сама Юлія Тимошенко уже дала згоду на лікування у Німеччині. Її слова теж зачитує захисник. З поправкою це буде не еміграція.
Пет Кокс та Олександр Кваснєвський передали мені пропозицію стосовно виїзду в Німеччину на лікування. Я публічно приймаю цю пропозицію. Мій можливий виїзд до Німеччини не є еміграцією. Я ніколи і ніде не проситиму політичного притулку.
Було багато чуток про те, що команда Тимошенка збільшила свої вимоги, що вони вимагають не тільки лікування за кордоном, а повної політичної реабілітації, це зняття всіх вироків і фактично участі в виборах. Тимошенко в останню мить погодилась на компромісний варіант. І таким чином вона знов-таки збільшила шанси на реалізацію цього сценарію. Але Квасневський і Кокс фактично запропонували конкретний сценарій для Януковича.
І переведення скандального прокурора, і ці заяви складові одного напряму – європейського. Усе це підвалини до Вільнюського саміту і задля підписання угоди про асоціацію, вважає Юрій Луценко, чию кримінальну справу також курував Ренат Кузьмін.
Відставка самозваного інквізитора Рената Кузьміна означає, що Янукович вимушений виконувати вимогу Євросоюзу про припинення Політичних репресій та вибіркового законодавства.
Середина жовтня – крайній термін для відповіді президента Януковича на прохання Кокса Кваснєвського. Таку дату називають в оточенні Тимошенко. Найбільше оптимісти чекають на відповідь до понеділка. Не так швидко, прогнозує політексперт Володимир Фесенко.
Простір для маневру для президента Януковича різко зменшився. І він має дати відповідь або помилування, або нема ніякого рішення. Скоріше за все, буде покрокове розв'язання проблеми Тимошенка. Ну, як це було і з Луценка. Спочатку рішення комісії з помилування, а потім вже остаточне слово президента. І може так статися, що до 21 жовтня ми побачимо перший крок, а остаточне рішення Януковича буде десь між Брюсселем і Вільнюсом.
Ольга Сніцарчук, Ксенія Дворнікова, Людмила Голоднік та Дмитро Мороз. 5 канал.